Сьогодні у нас середина липня. Батат мій гарно росте у мішечках. Експериментально подивимося, що з цього всього вийде. По пів мішка землі я була кинула. І так він у землі росте. Бур'янчик разом з ним теж гарно, успішно росте. Ось так, це все вимикнемо. Так, батат, як на мене, почуває себе прекрасно. Це тим людям, які казали, що не виросте, там мені писали, що я дурниці розказую, не буде воно рости, все засохне, все пропаде. Переваги, на мою думку, звичайно, в тому, що не вкорінюється, тому що, ось бачите, якщо в попередньому відео я вам показувала, що лягає на землю, треба підстеляти щось або підносити кожних 2 дні всю ліану, чим ми можемо травмувати рослину. Тут вона буде в мене звисати з мішка і таким чином не укоріниться. Тобто не зробить ще щепочки на розмноження, а дасть гарний кущ бульб, які ми будемо з вами потім смакувати, викопувати разом. Слідкуйте, кому подобається те, що я роблю. Все експериментальне, роблю на свій розсуд. Я не є агроном, але ось так буйно, ось дивіться, це один кущ, який буйно собі, йому видно, дуже тут подобається, бо він дуже буйний. Ось так вони ростуть у мене. Батат у мішках. Що, я посадила 6 різних сортів. Якомусь дуже гарно почувається, якийсь себе не дуже гарно почуває, так як звиклося. 6 різних сортів, 6 вони по-різному себе почувають, в них різні листочки, якщо ви може замітили. Круглі, довгі, червоні, які душа забажає. Ось, там на горі краще себе почувала. Тут це всюди по одній щепочці я садила. І ось так, дивіться, як ця повилася вже, і цей шикарно себе почуває. Гарний, сподіваюся, буде врожай, тому що праці приклала багато, експериментую. Ходжу на роботу, не сижу вдома, це не є мій вид діяльності. Але для душі відволікає і дуже приємно, коли є результати. Коли є результат праці, це надзвичайно приємно.